Який запах поту у нормі? Дивіться, пот не повинен мати різкого, кислого, специфічного, неприємного запаху. Якщо у вас або у вашої там близької людини є неприємний запах поту, це свідчить насамперед про порушення системи детоксу. І треба перевіряти печінку, тому що саме печінка знешкоджує токсини, метаболізує їх і формує їх в жовч. І треба ще перевіряти жовчний міхур. Скоріше за все, є проблеми з жовчовідтоком. Може є застій жовчі, може там осад, каміння та інші проблеми. Також це може свідчити про порушення кишкового мікробіому. Скоріш за все, людина, яка має неприємний запах поту, має скарги також на кишківник, може є здуття, підвищене газоутворення. Це свідчить про, скоріш за все, про синдром надлишкового бактеріального, грибкового росту. Також це може свідчити про застій у лімфатичній системі. І дуже важливо не користуватися дезодорантами, не маскувати запах поту. Тому що коли ви користуєтеся дезодорантами, антиперспірантами, ви блокуєте вивід токсинів з потом. І це призводить до того, що токсини накопичуються, йдуть у найближчі лімфовузли і навіть можуть спричинити появу новоутворень у грудях. Тому, будь ласка, робіть своєчасну діагностику, проаналізуйте свій раціон і вирішуйте цю проблему правильно. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал, а також ви можете перейти в шапці профіля за посиланням і зареєструватися на мій дводенний інтенсив.